Система керування має в своєму розпорядженні спеціальний елемент для відображення виміряної інформації у вигляді графіків. Цей трендовий елемент має досить низьку функціональність і використовується тільки для приблизного відображення графіків з невеликою точністю. Для повноцінного відображення графіків в zenon існує спеціальний тип екрану Extended Trend. З ним ми познайомимось пізніше. На інструментальній панелі виберіть елемент Trend Element. Розмістіть його в нижній частині екрану. У вікні, що з'явилось, прив'яжіть до нього змінну температури і рівнів двох танків. Натисніть ОК. У властивостях представлення приберіть галочки Display Values та Display Curve Info. У властивостях Curves для кожної кривої задайте свій колір. Для того, щоб наші криві не зникали при перемиканні між екранами проекту, необхідно виміряні значення зберігати на жорсткий диск. Зайдіть у властивості змінної температура 1. У розділі Hard Disk Data Storage активуйте бокс Hard Disk Data Storage Active. І для Number of Values встановіть 300. Таким чином, наш трендовий елемент буде відображати 300 циклів запису значень змінної. Цього нам цілком достатньо. Скомпілюйте зроблені зміни і перезапустіть runtime. Щоб зміни по запису значень вступили в силу, недостатньо виконати функцію reload. Необхідно вимкнути runtime і запустити його заново.